Всім вам миру Божого, вся слава Ісусу Христу. Е, подивилася на каналах Салтаненка такий прекрасний ролик про те, для чого придумали, що оцю таку неправду про те, що в землі мільйони років, мільярди років. Е, оце такий міф придумали для того, щоб маніпулювати людьми. Знаєте, легше всього маніпулювати людьми, коли людина, вона не знає своєї настоящої історії, звідки вона, хто її створив, вообще хто її творець. І для чого вона прийшла на цей світ. І коли людина цього не знає, то знаходяться люди, які роблять з неї тварину. Ну, раз тварина, значить, її можна убивати. Роблять просто людину рабом. І це проділки сатани, щоб людина, вона е, убрати, е, як би сказати, предложити всі сфери різні, е, предложити там всякі фільми, всякі м, е, таких лжепророків предложити. Все-все, що завгодно, тільки щоб людина не знала своєї історії. Настояща історія – це є Слово Боже, це є Біблія. Тому що в настоящій історії, в Біблії, це є духовна книга Біблія, найпрекрасніша книга, сама правдива книга, там, де описана вся історія настояще чоловічества, звідки взялась людина, звідки взагалі цей світ взявся. І написано в Біблії, що був потоп. Буквально, скільки там пройшло, чотири тисячі триста п'ятдесят літ назад був, був потоп. Дві тисячі років тому назад був Ісус Христос на землі. І там описано, що людину создав Бог, що ніяка обізяна. А знаєте, потоп для чо-, за чого був? За те, що гріхи були дуже сильно великі. Люди робили гріхи, люди не хотіли каятися. І тому Бог, він е, спас тільки тих, хто був йому вірний, а хто не хотів слухатися, того він погубив. І якщо люди думають, що Бог, він е, такий, знаєте, Якщо він є любов, то йому можна сідати на голову? Звісно, ні. Бог хоче, щоб його діти вони були слухняні, смиренні. Вот. І знаєте, е- колись раніше люди вивчали Біблію, е- діти в школах вивчали Біблію, і діти знали своє происхождення. А сатана, він зараз відводить людину, він займає її чим угодно, щоб тільки відвести від Бога, щоб тільки забрати час від Бога. А що би було би, якщо б всі віруючі, всі віруючі, навіть ті, які себе називають віруючими, і вони би прийняли Ісуса Христа повністю, повірили в Нього, всі би стали в єдинодушії, в єдиномислії, всі стали в одному духі, в одному духі. Один дух – це є Ісус Христос. То що би стало би? Звісно, тоді перестала би ця війна йти, тому що коли ти йдеш всім народом, всім таким огромним духовним войском на оцих е- демонів, на оцих чертей, на оцих е- всадників апокаліпсису, то словом, іменно Словом Божиїм, молитвами, е, постом, то, е, конечно, просто вони нікуди не дінуться, отако по башки їм давати, і вони підуть з нашої країни. А якщо ми знаходимо когось винуватими вічно, і ми собі думаємо, що ми все одно якісь там обізяни, все одно там якийсь був вибух, все одно там землі мільйони років. Де там той Бог? Раді Бога. Бог, він був дві тисячі років назад на землі. І землі нашій шість тисяч років, не мільйони років. Це все видумки сатани. Він насаждає е, везде своїх слуг, своїх всіх оцих лжепророків, лжеучителів. Везде насаждає, щоб відвести людину від Бога. Давайте разом будемо вивчати Слово Божє, щоб знати істинну правду. Тому що настояща правда тільки в Біблії, тільки в Слові Божому, бо Слово Боже – це є Бог. Я вас всіх запрошую в Церковь Живого Бога, в церковь, в місію Слово Божє, там, де люди спасаються, там, де люди, вони обретають щастя.
Жизнь. Вот е, я хочу тільки за себе сказати, що коли я прийшла в церковь, я реально я обрела жизнь. Я обрела смысл жизни. Я, тепер я понимаю, для чого я живу. І це просто замечательно. Я приглашаю вас в нашу місію пізнати настоящого істинного Бога, не релігійного. Тому що релігія — це смерть, релігія — це просто мертвечина. З миром Божим. Нехай Господь вас благословить, торкнеться вашого серця. Приєднуйтеся, відповім всім. Пишіть мені е, в сообщення. З миром Божим.